Привітики, привітики. І так, я серед, знову ж таки, такої ось краси, все зелено, прекрасно. І я на а, малій батьківщині моїх пращурів. Ось. Приїжджала зробити лаву на цвинтарі, тому що немає, немає де сісти, мати вже в роках, якщо приїжджаємо поминати. Людина пообіцяла, потім а, приїхали, той чоловік каже: о, ти те, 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 а он як ти виступаєш, он ти блоги ведеш, он як гроші заробляєш, а я важко, типу, працюю, а ви, письменники, не працюєте й поети. А, ну, слово за слово, потім каже: ні, я таки лавку цю не буду вам робити, хоч ви мені наперед заплатили. Ну, спасибі. <laughs> Ну, мені не складно буде зробити її, допустимо, замовити на стані чи ще десь і привезти, тому лавочка тут буде. А, для того, щоб частіше приїздити, пом'янути тих, хто помер, мою бабусю, мого дядю, мою прабабусю і її сестру. А потім ще батьків, прадідуся, ну, коротше, цілий родовід, про який я пишу у своїй книзі.